Тарас Шевченко, уривок з поеми "Катерина". Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве промовляє доні: що весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости бояри? В Московщині, доню моя, іди їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати.